Доброго ранку, народ! Сьогодні вівторок, сімнадцяте грудня, це триста п'ятдесят друга доба року. До дві тисячі двадцять п'ятого залишилося всього два тижні, а це означає, що час уже діставати блокноти для списків подарунків і починати заповнювати їх панічними, а що йому або їй купити. Ну а поки не поспішайте, почнемо цей день із усмішки, цікавинок і трошки мотивації. Ми починаємо наш р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні святкуємо День кленового сиропу. Хочеться сказати, хто зранку з оладками, той король дня. Бо кленовий сироп – це більше, ніж просто солодкість. Це рідина, яка офіційно доводить, що навіть дерева можуть робити щось корисне, на відміну від деяких людей. Ну а ще сьогодні в Україні святкують День працівника державної виконавчої служби. Це ті люди, які завжди знають, де ти був і що ти повинен. Тож, якщо у вас борги, час задуматися, чи правильно ви запаркували свою машину. А тепер на черзі іменини. Вітаємо сьогодні Уляну, Кіру, Геннадія, Анастасію, Микиту, Дениса, Сергія, Миколу, Василя, Олександра, Михайла та увага, Івана. Бажаємо вам стільки щастя, скільки у вас літер в іменах. Ну а тепер що? Переходимо до зірок і наша рубрика «Гороскоп» Овен. Вас сьогодні шукатиме успіх, і якщо ви його не знайдете, то тільки тому, що він сховався, поки ви пили каву. Телець, ваш настрій сьогодні як Wi-Fi, місцями слабкий, але зате стабільно тримається. Близнюки, ваша харизма сьогодні на піку. Головне не забути, що харизма – це ще й відповідальність, використовуйте її там, де треба. Рак, час відпустити образи та зробити щось веселе, наприклад, подивитися, як кіт намагається вкрасти шматок хліба. Лев, ви сьогодні настільки заряджені енергією, що можете її передавати через дотик. Але не забувайте, зарядка потрібна і вам. Діва, зірки кажуть, що сьогодні ви зробите щось неймовірне. Наприклад, знайдете щось, що давно шукали, або згадаєте те, що ніби давно забули. Терези, гармонія сьогодні у всьому, навіть в тому, як ви будете одночасно пити чай і перевіряти телефон. Скорпіон, вам сьогодні під силу будь-які вершини. Просто оберіть ті, які не такі круті, щоб встигнути на обід. Стрілець, удача вам підморгне, але обережно, щоб не засліпнути. Ви ж не хочете пропустити шанс. Козоріг, ваші думки настільки глибокі, що сьогодні їх можна записувати в щоденник афоризмів. Водолій, зірки підказують, що сьогодні ваш день, обіймайтеся більше, якщо не з людьми, то з подушками. Ну і риби, вас сьогодні чекає щось приємне, наприклад, несподіваний комплімент чи гаряча кава без черги. Так, з гороскопом розібралися, це все, тепер поговоримо про те, як не замерзнути сьогодні. Це прогноз погоди. Сьогоднішня погода – це офіційна нагода вдягнути все тепле, що є вдома. Навіть той шалик, який вам зв'язала бабуся, але ви соромилися його носити. Нехай грудень показує мінуси, ми залишаємося на позитиві. А якщо буде сніг, пам'ятайте, кожна сніжинка – це маленька зірка, яка впала, бо побачила, як ви класно сьогодні виглядаєте. Ну а тепер поради та прикмети, щоб день був ще вдалішим. Якщо сьогодні на небі побачите яскраві зорі, чекайте морозів. А якщо зорі побачать вас, то, можливо, теж захочуть побути ближче до землі.
Ну і також сни цієї ночі можуть підказати вам відповіді на питання, які давно вас турбують. Але не забувайте, що якщо сниться кіт, який їсть вашу вечерю, то це швидше за все знак, що ви забули закрити холодильник. А тепер практична порада, як зберегти баланс між роботою та відпочинком. Запам'ятайте, відпочинок – це не слабкість, а зарядка вашого внутрішнього акумулятора. Немає сенсу їздити на червоному, зупиніться і наповнюйте бак. Отака порада. Ну а тепер трохи мотивації. Сьогоднішня думка дня: не потрібно чекати ідеального моменту, потрібно просто зробити цей момент ідеальним. Додайте трохи музики, гарного настрою, і навіть звичайний вівторок стане чимось особливим. А на цьому я дякую вам, друзі, що провели цей ранок разом зі мною. Будьте собою, не бійтеся експериментувати і пам'ятайте, якщо щось іде не так, завжди можна почати спочатку, навіть новий день. До зустрічі завтра у цей же час і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.